Привіт усім! Я радий вітати вас на нашому podcast про кіно. Я Алекс, і сьогодні будемо суб'єктивно розглядати фільм «Екзотичне весілля», який є сатиричною роботою Кіану Рівза щодо стосунків як всередині родини, так і стосовно інших людей. Впевнений, що більшість із вас, друзі, впізнають у фільмові теж якихось членів вашої родини. Тож влаштовуйтеся зручніше, приготуйте попкорн і давайте разом розбиратися, що приховує цей фільм за своїм сюжетом.
House. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house.
Що бути калікою не соромно, соромно бути калікою і не оформити при цьому інвалідність.
Фільм відкривається у першому ж кадрі і показує, що саме ми будемо спостерігати наступні 1,5 години. Сатира стосовно всіх речей на світі, що турбують сучасне постіндустріальне суспільство. Він, або ж Френк, дивиться чи то новини, чи то шоу, на якому всі сваряться, і прочищає чи то вухо, чи то горло, видаючи досить дивні звуки. А вона, Ліндсі, дмухає на зав'явший вазон у своїй квартирі із фразою «Ну давай, працюй фотосинтез». Саме так, видихаючи вуглекислий газ на вазон із надією, що він оживе. Наші герої Френк та Ліндсі зустрічаються на очікуваній реєстрації рейсу на таке собі екзотичне весілля, куди їх запросила одна і та ж сама людина – Кіт, який є зведеним братом Френка і колишнім нареченим Ліндсі.
Взагалі-то я лечу у Пасо Роблес.
Тобто Паса Роблес.
Але коректна вимова – це Роблес.
Усі кажуть Роблес.
Ну, нехай.
Сподіваюсь, це велике місто.
Та ні.
Як зустріну вас у ресторані, гарантовано піду в інший.
Не збираюся я по ресторану ходити.
Чого, лягаєте у психіатричну лікарню?
Саме так, це поняття «колишній наречений» і викликає у соціопата Френка привід глузування над Ліндсі, яка прилетіла на весілля із метою остаточно пробачити Кіта і звести всі рахунки, адже після декількох років судів, після розриву, вона була незадоволена мирною угодою. І в авто, що везе наших героїв до місця проведення весілля, ми дізнаємося, хто є ці два персонажі.
То що ти робиш, Френк, коли не освітлюєш світ своїм сяйвом?
Керую маркетингом для JD Power та колег.
Це люди року чи що?
Ні, то журнал.
Купила якось я цих людей року, просто гівно.
Повторюю, то журнал, це зовсім інше.
Це та кар'єра, про яку ти мріяв, роздавати нагороди усякій паскуді?
Це дуже успішна компанія, яку всі поважають.
Це корпоративне лизоблюдство національного рівня.
Міжнаціонального лизоблюдство тут ні до чого. Наша країна живиться самозакоханістю.
Дозволь тебе запитати, чи був хоч один політик, що не одержав вашої почесної нагороди?
Це не наш профіль. Ти знов плутаєш.
Та бачила я ваші рейтинги. Вони завжди з'являються у передвиборчій агітації.
А ти хто за фахом?
Я переслідую компанії та заклади за культурно некоректні дії та висловлювання. <clears throat>
То ти з поліції політкоректності?
Що?
Ти вистежуєш, що кажуть люди, і звинувачуєш їх у расизмі чи розпусті, чи ще в чомусь такому. Нищиш життя та репутацію за гроші.
Ні.
Це те, про що ти мріяла, кар'єра у фашизмі навпаки?
За звичаєм сюжету, звичайно ж, їх селять у сусідні номери і садять за один стіл на весіллі, на що в них також є свої думки. І стосовно нареченого Кіта також.
Гадаєш, Кіт хоче звести нас разом?
Навіть він не такий тупий.
Ну, не знаю, той самий рейс. На літаку сусідні місця, суміжні номери, і от за один стіл посадили. Гадаєш, усе це випадково?
Кіт ні за що б не став думати про інших людей.
То ми просто люди, яких не знали, куди подіти?
Тому й посадили нас отак.
Я не хочу бути особою, яку сунули чорзна куди. Не такого життя я прагнула для себе.
О, наступне життя буде кращим, я певен.
Вечеря показала їхнє справжнє обличчя, точніше обличчя нашого світу, які вдівають на обличчя гримасу доброзичливості, а самі при першому ж приводі обговорюють всіх навколо, аби забезпечити своє его думками, що не вони одні такі убогі. І якщо чесно, трохи нагадує ці весілля, де половину людей, якщо не 90%, ти взагалі не знаєш, бо їх треба було запросити, бо вони друзі когось із оточення, чи бо вони колись допомогли, і від цього стає тільки абсурдніше. Насправді, весь фільм – це наче перегляд усієї родини будь-кого з цього світу, які мають свої скелети у шкафу, але завжди знайдеться людина чи дві, які обов'язково мають всі ці скелети вивалити назовні.
Я й не думала, Френк, що ти фанат масажу ніг.
Не фанат. Коли я знайшов запрошення у гостьовому весільному кошику, подумав, нащо це? Я не хочу, щоб хтось торкався моїх ніг, не бачу в цьому потреби чи користі.
То чого ти тут?
Бо це коштує $30, і змарнувати їх для мене набагато гірше, ніж ось це.
То ти жлоб?
О, я не абиякий жлоб, особливо щодо халяви. Я загребущий, зокрема, люблю умовну халяву, як от рушники та одноразові капці з готелів.
Кажеш, халява?
Я переконую себе, що це не страшно. Це як сувенір на згадку.
І ложки для взуття теж?
Тільки не довгі, лише короткі.
Слухай, це вже не халява, а крадіжка, ти злодій. Що, тягнеш шампуні, кондиціонери та зубну пасту?
Вже ні, вони розтікаються по валізі.
Ну, а мило ти береш?
Якщо кругленьке у папері – ні, а от велике у коробках – так, завжди.
Тож ти жлоб із загребущими руками.
А я от не розумію, як після того, що вчинив з тобою кіт, і після цього принизливого запрошення, ти продовжуєш за ним побиватися. Як?
Це тому, що ти примат, що не розуміє людських страждань.
Звичайно, під час церемонії їм нудно, а за святковим обідом вони взагалі майже сплять від цікавості спостерігати все це дійство. Після чого вони йдуть із весілля, злягаються десь у саванні одразу ж після того, як Френк рятує їх від гепарда за допомогою своїх вправ для вуха, що видають досить дивний звук. Навіть гепард вирішив лишити тих двох пришелепкуватих сам на сам.
То ти не віриш, що кожен має свою половинку?
В це ні. Я вірю в те, що кожен має порожнинку.
Знаєте, можна, в принципі, цей весь фільм розділити на окремі цитати, і тоді взагалі мого огляду вам і не треба. Бо насправді такими цитатами кишить весь фільм. Це, як на мене, деяка причина переосмислити все та всіх, але подана вона за допомогою якоїсь комедії абсурду. І тому я вважаю, що краще вам передивитися цей фільм самим і вирішити для себе, чи то комедія абсурду, чи то просто серйозні теми, які подані під соусом ідіотизму. Взяти хоча б оцей момент.
Що всередині міфу є дрібка істини, і треба вірити у цю дрібку щиросердно, що б там не було, і попри раціональне мислення. Тому що в іншому разі той міф стає міфом насправді, а безглуздя стає пророцтвом, що збулось.
Як не намагаюсь, не можу виправдати вино з такими кришечками.
Ну, тепер, я думаю, ви зрозуміли, про що я. В принципі, не хочу спойлерити, що було в кінці. Сподіваюся, що ви подивитеся цей фільм самі. Я, звичайно ж, прикріпляю посилання на фільм в описі під цим podcast. Сьогодні у нас був отакий дивовижний, найменше з моїм голосом і найбільше з цитатами огляд фільму «Екзотичне весілля». З вами був Алекс, канал Popcorn House. Бережіть себе.